Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад. А час летить і нас тягне за собою, і ми усі у крутняві життя лишаємо свій почерк на папері і пишемо картину свого майбуття. І в кожного на полотні є вибір, що йому намалювати. І незалежно, чи художник ти чи ні, тобі твій аркуш треба заповняти. Кожне життя – це намальована картина. Кожен момент твого життя – це штрих. Був час, Бог став так, як людина. Був час, і Він був розп'ятий за всіх. Був час, коли Ісус лежав у гробі, коли всі думали, що Він помер. Але був час, коли воскрес Син Бога, і знаю точно, Він живий тепер. Життя Ісуса – це шедевр мистецтва, це найдорожче із усіх картин, це є любов, це відданість, це жертва, якою став Месія, Божий Син. Коли я дивлюся на цю картину, я бачу там Ісусове життя. Я бачу то, як вийшов з гробу Лазар і як вернулося його серцебиття. Я бачу то, як десять прокажених стали за мить здоровими людьми, і бачу то, як пливла лодка, яку недавно кидали шторми. Я бачу сітку, яка повна риби, хоча всю ніч вона була пуста. А ще я бачу, як дві рибки віддав малий хлопчина для Христа. Я бачу, як побачили сліпі, і як німі почали говорити, а ті, що були мертві і були сухі, могли вставати і могли ходити. Я бачу хрест, знущання, бачу біль, а ще я бачу, як Ісус воскреслий. Я бачу то, як Він живий, і знаю точно, що Він не мертвий. На тій картині видно Божий почерк, і там написано це за твоє життя. На тій картині є твоя свобода і новий статус, ти його дитя. А ще життя в свободі і любові, нове життя, щасливе і міцне, життя, що сповнене ціною крові, нове життя, що називається твоє. Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад.